Ми з перших днів вторгнення Російської Федерації розуміли, що для окупантів нема нічого святого. Історія, культурні цінності для росіян – це пустой звук. Окрім вбивства мирного населення, щодня наша країна зазнає колосальних інфраструктурних втрат. Проте ми впевнено йдемо до перемоги завдяки нашому президенту Володимиру Зеленському, завдяки мужності наших Збройних сил, єдності українського народу.
I would like to express my sincere gratitude to all of the experts and specialists who did all their best for preparation of this nomination and to make it complete.
Я хочу висловити щиру подяку всім експертам та фахівцям, які зробили все можливе для підготовки цього досьє, щоб зробити його повним та готовим до представлення у Центрі всесвітньої спадщини.
And I thank the specialists from Odessa for their tremendous and titanic work, which lasted for many years.
І в першу чергу хочу подякувати фахівцям із Одеси за їхню титанічну роботу, яка тривала багато років.
Разом із представниками нашого Міністерства закордонних справ, Міністерства культури ми передамо цю наше номінаційне досьє до Парижу. Тож я з нетерпінням чекаю на цю зустріч і ще раз висловлюю щиру подяку за небайдуже ставлення до одеської, а в нашому випадку європейської архітектури.